Всім привіт! Ласкаво запрошую новий влог. Сьогодні п'ятниця, 24 листопада. Самий найкращий день тижня. І я, як завжди, на роботі. Зараз проведемо екскурсію у приміщення, де миють посуд. Це така велика посудомийна машина.
Нажимай кнопочку.
Кнопочку. Так, спочатку беруть брудну тарілку і змивають, да, за допомогою...
Не-не-не.
Ні, не так?
В основном так.
Ага, змивають, потім кладуть сюди, да? І потім що роблять? Нажимають на кнопку. Так, і далі. Прикольно. І так довго?
Сейчас заедет, может сделать перерыв, а потом
Ага.
мойка, полоскание и
Так, тут миє, да, потім далі що?
полоскание.
Ополіскування і сушка. І потім тут виходить.
Ще раз.
Слухай, оці штуки мені схожі на там, де миють машини.
А мені на наш папа.
На наш прапор. <laughs>
Ну як?
Може бути, ну так. А це, прикольно. Для склянок. Маленька така, да?
Да.
Угу. Ну от скільки за часом приблизно треба, щоб помити посуд? 5 хвилин, 2 хвилини, скільки? Ти не засікала?
Ну, це хвилини 3.
3 хвилини. Чекаємо. Ага.
Бачиш, їде вже.
Ні, ще ні, не їде.
Їде, їде воно.
А на іншій мойці, на чорній мойці там поменше машина.
Увеличена така.
Ага, така ж, як для склянок, тільки більше.
Она не чистит всего, да.
Ага.
Ну,
Угу.
Слухай, прикольно, оце контент, оце я розумію. <laughs> Таке не всюди побачиш. Так.
Если перестала шуметь, значит, вся пошла в смысл.
Ага.
Я уже шума такого не.
Угу. І тут такі всі, як колеса, да?
Да.
Угу.
Все. У нас так.
Угу. Ні, ну якби ми показали брудні тарілки,
Надо було вчора знімати.
<laughs> коли жара була, да? Все чистенько, швидко. А тут що, приносять тарілки для харчових відходів, так?
Вивертаю. Вивертаю і обмиваю.
Угу. Це для ложок, вилок, а це для сміття звичайного. Сьогодні в меню у нас буде суп-крем шампіньйонів. Поки це звичайний суп. Закипить, і я його блендером подрібню. І буде ням-ням. На меню 2. Сьогодні царська їжа. Лосось. Дивіться. 17 людей на меню 2. І до лосося буде брокколі з морквою відварні. Зроблю баклажани мариновані з цибулькою, перцем, часничком. Вчора зварила, ні, не вчора, позавчора. М'ясо. Це на меню 1 буде. І галушки будемо робити. Галушки тут дуже цікаво роблять. Зараз я знайду цю терку. О, так. Щас покажу. Напевно, ви таку терку ще не бачили. Дивіться. Ось така вона величезна. І так, робимо галушки. Чесно скажу, не люблю я цей процес. Значить, галушки, як ви бачили у попередньому влозі, з Богданом ми зробили вчора.
Лосось готовий. Так, потім у киплячу підсолену воду за допомогою терки я буду натирати галушки. Але спочатку треба зробити водоворот, вир українською мовою називається. Потім галушки я витягаю ось такою штучкою. Це типа шумівка, але велика. Ось так виглядає посудомиючна машина на чорній мийці. Тут кабінет шефа. І галушки. Один раз я готувала галушки з вершками і сиром. Ну, то бомба, я вам скажу, дуже смачно. А з олією, ну, таке собі. Якщо вдома можна було б посмажити цибульки, сала, шматок тіста варений. Галушки в'язкі це називається. Є ще галушки, коли розкачуєш тісто і нарізаєш на квадратики. Якщо було б невелика кількість, то можна було б зробити ложкою. А на виробництві тут у словаків є така терка прикольна, за допомогою якої виходить швидко. Обід готов. Сьогодні харчується 44 людини. Меню 1 – 27 чоловік і меню 2 – 17. Хліб, кетчуп, гірчиця, олія оливкова. Що тут у нас ще? Соєвий соус.
Оцет бальзамічний, татарська омачка, перчик маринований, гострий. Привозять його у банках, помідорки, соус на основі йогурту, огірки, рукола, чаламада, капуста маринована, її теж привозять, баклажани з перцем, з петрушечкою, цибулькою. І сьогодні багато різноманітної випічки. Дивіться. Це залишилося після вчорашньої акції. Акція – це банкет. І на горяче супчик, крем шампіньйонів, галушки, м'яско, лосось, брокколі, морква відварні. І забула вам показати, на мікрохвильовій печі поставила яблука, бо на столі для них місця немає. Після роботи ми домовилися з Женєю, це хлопець з тої роботи, де я працюю, що він прийде до мене і нарешті прицепить карниз. І у попередньому відео я вам показувала торт, який я для нього спекла. Це в якості оплати за його працю, хоча він, в принципі, не просив цього робити. Достатньо було просто кави попити, але все ж таки я вважаю, що кожна праця – це час, який витрачає людина, повинна бути оплачена. І йому приємно, і мені теж. А після того, як Женя повісив карниз, я поїхала у церкву, була конференція у п'ятницю і суботу, приїжджав Генрі Мадава з України, і я перший раз була у словацькій церкві.
Tisíce generácií v úcte kláňajú sa, spievať budú chvály kráľovi.
Aj tí, čo šli pred nami, aj tí, čo uveria, spievať budú chválu kráľovi. Ty máš meno slávy, ty máš meno spásy, ty máš meno nad každé. Nad tróny a nad panstva, nad vládcov či kráľovstva, ty máš meno nad každé. Anjeli chvália, svätý, stvorenie volá. Svätý, ty si najvyšší, svätý, na veky svätý. A ti odpustil, a ťa zachránil, spievaj navždy chvály kráľovi. Ak v slobode kráčaš a vieš, že jeho si, spievaj navždy chvály kráľovi. Spievať chceme navždy kráľovi. Anjeli chvália, svätý, stvorenie volá. Svätý, ty si najvyšší, svätý, na veky svätý.
Так було приємно мені, що я вже щось розуміла, про що вони співають, що проповідувалося, бо Генрі Мадава проповідував англійською мовою, а перекладали на словацьку. От, тому я бачу результат курсів, все <laughs> не дарма, але все ж таки мені більш приємніше знаходитися в нашій церкві, там, де я розумію мову. От, ну і після церкви я не заспокоїлася, мені хотілося побачити результат. От, я вирішила, що я Все ж таки повішую фіранки саме ввечері, хоча вже було, коли я прийшла десь біля 9 години вечора. Я втомилася, і робочий день був у мене не такий простий, але я все одно заряджена енергією, вирішила, що я зараз тут все повішаю і мені сподобається, але ні. Я <laughs> залишилась незадоволена цим результатом, бо мені не дуже сподобалося, що біла фіранка, вона, по-перше, не дуже гарної якості була. Я її купувала в магазині Пепко, вона була сама бюджетна, коштує 5 євро за дві штуки. Карниз, до речі, я купила самий дешевий, який роздвигався до 3 метрів, коштує 10 євро. В принципі, це нормально, я задоволена. А от коли я все повішала, подивилася, от не вистачало мені штор. І я на наступний день знову поїхала на служіння, було на 10 годин. І після церкви я поїхала в магазин Ікеа і придбала штори. Купила я самий теж бюджетний варіант за 9 євро за дві штуки. І зараз я вам покажу, що у мене вийшло. Цим результатом я вже трохи більше задоволена. Вважаю, що так і віконце, і квартира якось стало затишніше. Звісно, якщо була б це моя квартира, да, не орендована, то я б і карниз купила дорожче, і фіранки, і штори. А так, я вважаю, що все у мене вийшло бюджетно. Всього я витратила на карниз, фіранки, штори 24 євро. Це майже як піти зробити манікюр. Напишіть у коментарях, чи сподобалось вам те, що у мене вийшло. Дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте про вподобайку. Буду прощатися на сьогодні. До зустрічі у наступних відео.